Захист українського неба – топ питання під час візиту Володимира Зеленського на зустрічі Великої Сімки.
Засобів є і в достатній мірі у наших союзників. Ми про це просили на самому початку закрити небо України.
А ще бити чи не бити іноземною зброєю по військових цілях на території Росії.
Питання впирається зараз в політичну волю, щоб у цих країн, у лідерів цих країн була політична воля прийняти таке рішення, не боячись якоїсь істеричної реакції, яка може бути з боку Російської Федерації.
Як ухвалення подібних рішень допоможе змінити хід війни в Україні? Дивіться далі. Українське небо захищене на 25%, заявив президент України Володимир Зеленський. Тож на зустрічі Великої Сімки в Італії партнери вирішать, чи будуть країни НАТО збивати російські ракети. Такий метод вже використовували в Ізраїлі.
Засобів є і в достатній мірі у наших союзників. Іде важка боротьба за це. Наша аргументація, роз'яснення, пояснення, зміни в цьому підході є. Страждають ті ж поляки, люди у них гинули вже від цього.
В командуванні повітряних сил пояснюють, Польща могла б закрити небо над заходом України. Таке рішення полегшило б і розвантажило українське ППО. Однак для цього потрібна політична воля західних сусідів.
Частина ППО, які, скажімо, стоять на Західній Україні, вони можуть бути просто перекинуті в ті місця, які для нас більш важливі, скажімо, той же Харків. Оскільки, ну, президент казав, що нам треба там дві системи «Петріот», яка б закрила Харків, але нам треба ще системи, які будуть закривати системи «Петріот», тому що зрозуміло, що росіяни на них відразу влаштують полювання.
Питання закриття неба над Україною болюче ще з початку війни. Адже українці чекають, коли партнери стануть рішучішими.
Я думаю, Польща і інші країни, які межують з нами, могли б нам допомагати. Да. І там я читав інформацію, що дійсно про це думають. Тому сподіваємось, що вони приймуть позитивне рішення і будуть нам допомагати.
Свої навряд чи поки що вони таке зможуть зробити. Їм для цього потрібно фактично вступити в інші юридичні відносини з Росією. Тобто, ну, у них має бути конфлікт прямий військовий.
Зброя, яку партнери передали Україні, працює виключно по військовим об'єктам ворога на тимчасово окупованих територіях. Однак зараз країни активно сперечаються, чи можна бити нею по військових цілях на російській території.
На тому ж Харківському напрямку, якщо б ми мали можливості, ще тоді, коли там концентрувалися, підходили їх сили до кордонів, угрупування, то їх можна було ефективно наносити ураження там, але не було сил і засобів.
Руйнація ворожої техніки рівноцінна як удари по аеродромах, нафтопереробних заводах та збиття ракетоносіїв, підсумовують експерти. Тому Україна може отримати неабияку перевагу на полі бою.